В Україні кажуть «будьмо», в англомовних країнах cheers, в Японії Kanpai, ну а в німецькомовних країнах кажуть Prost, або можна почути zum Wohl, що має значення за ваше здоров'я. Як ви зрозуміли, сьогодні має бути цікавий та корисний урок, тому додивіться відео до кінця. Das ist meine Runde – це моє коло. Або можна почути Ich bezahle nächste Runde – я розраховуюсь за наступне коло. Мається на увазі, що кожен по черзі платить за випивку всієї компанії, а не кожен розраховується окремо сам за себе. Найчастіше стосується пива. До речі, в німецькій мові слово «склянка» не лише das Glas. Das Glas – це скляний стакан або келих. Ein Glas Rotwein bitte – келих червоного вина, будь ласка. Або Wo sind die Gläser fürs Wasser? Де стакани для води? А як же тоді сказати паперовий або пластиковий стаканчик? Der Becher – множина die Becher. Der Becher – die Becher. Наприклад, zwei Becher Bier bitte. Два стаканчики пива, будь ласка. Або Haben wir noch Becher für Saft? У нас ще є стаканчики для соку. Мається на увазі паперові або пластикові. Ну а як тоді налити якусь рідину в ємність німецькою? Чашку, стакан чи каструлю? Є три слова, які в загальному мають схоже значення: Einschütten, einschenken та eingießen. Schütte dir Wasser ein – налий собі води. Schütte dir Wasser ein. Darf ich dir Wasser einschenken? Дозволь налити тобі води. Darf ich dir Wasser einschenken? Gieße bitte mehr Wasser ein. Будь ласка, налий більше води. Gieße bitte mehr Wasser ein. Якщо говорити детальніше, то між ними є різниця, проте не дуже суттєва. Einschenken – повільно та контрольовано наливати рідину в посуд, чашку чи келих. Einschütten – швидко та менш контрольовано наливати рідину в якусь ємність, включно з глибокою мискою або каструлею. Eingießen має схоже значення, як і einschütten, проте має ширше та більш загальне значення і може бути застосоване в такому значенні, наприклад, як залити воду в басейн, тобто в якийсь великий резервуар для рідини. Якщо вже заговорили про пригощення та чемність, давайте з'ясуємо, які фрази будуть доречні за німецьким столом. Bitte, greifen Sie zu. Будь ласка, пригощайтесь. Bitte, greifen Sie zu. Zugreifen – пригощатись. Genug, danke. Достатньо, дякую. До речі, німці поважають ваш вибір та набридати вам не будуть. Якщо вам запропонували скуштувати страву і ви відмовились, вас перепитають лише один раз. Wirklich nicht? Справді ні. Якщо ви відмовитесь, страву вам більше пропонувати точно не будуть. Тому, якщо ви маєте бажання щось скуштувати, не соромтесь і куштуйте відразу. Könnten Sie mir bitte Salz reichen? Чи не могли б ви передати солі, до прикладу?
Könnten Sie mir bitte Salz reichen? Reichen – передавати. Das Essen schmeckt sehr gut. Їжа смакує дуже смачно. Das Essen schmeckt sehr gut. Schmecken – смакувати. Das war lecker. Було дуже смачно. Das war lecker. Das Gericht sieht schmackhaft aus. Страва виглядає смачно. Das Gericht sieht schmackhaft aus. Schmackhaft – смачно, дослівно наповнений смаку. І звісно, не забудьте про Guten Appetit. Прості та поширені фрази, в яких часто допускають помилку або просто сумніваються. Тому запам'ятовуйте. На сніданок zum Frühstück, так само як і на обід та на вечерю zum Mittagessen, zum Abendessen. Наприклад, zum Frühstück möchte ich eine Tasse Kaffee, belegte Brötchen mit Käse und Schinken. На сніданок я б хотів або хотіла чашку кави, бутерброди з сиром та шинкою. Zum Frühstück. За сніданком beim Frühstück. Beim Mittagessen, beim Abendessen або просто beim Essen. Sie hat beim Frühstück über die Party erzählt. За сніданком вона розказала про вечірку. На сніданок zum, за сніданком beim. Після сніданку nach dem Frühstück, nach dem Mittagessen, nach dem Abendessen або просто nach dem Essen. Nach dem Mittagessen fahren wir zusammen in die Stadt. Після обіду ми разом їдемо в місто. Nach dem Mittagessen. І ще кілька корисних слів. Mahlzeit – практично те саме, що Guten Appetit. Mahlzeit. Das Besteck – столові прибори, як загальне поняття. Den Tisch decken – накривати на стіл. Hilf mir bitte den Tisch decken. Допоможи мені, будь ласка, накрити на стіл. Hilf mir bitte den Tisch decken. Den Tisch abräumen – прибирати зі столу. Zuerst müssen wir den Tisch abräumen. Спочатку потрібно прибрати зі столу. Sich an den Tisch setzen – сідати за стіл. Sich an den Tisch setzen. Setzt euch an den Tisch, das Essen ist gleich fertig. Сідайте за стіл, їжа майже готова. Setzt euch an den Tisch, das Essen ist gleich fertig. Am Tisch sitzen – сидіти за столом. Die ganze Familie sitzt endlich am Tisch. Вся родина нарешті сидить за столом. Sich an den Tisch setzen – сідати за стіл. Am Tisch sitzen – сидіти за столом. Riechen nach Dativ – пахнути чимось. Wonach riecht es in der Küche? Чим пахне в кухні? Es riecht nach Fisch. Пахне рибою. Про смак можна сказати salzig – солоний, süß – солодкий, scharf – гострий, sauer – кислий. Приправи буде німецькою die Gewürze.
Якщо без приправ, без смаку, є таке слово gewürzlos, тобто відсутність приправ. Schmackhaft – смачний, schmacklos – без смаку. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним і що ви провели час з користю і дізналися щось новеньке. Бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. До нових зустрічей! Alles Gute!